Мабуть, наш автобусний парк так і згорить. Давайте це прискоримо. А у нас вже грошей не дуже є. Ну добре. Не хочеться, щоб згорів. Так. Швидке будівництво 2250. Новий автобусний парк 1500 коштує. Ну, здається, навіть побудувати новий дешевше буде. Ах, але шкода. Треба буде наново дороги налаштовувати, станції. Добре, давайте спробуємо так подивитися, чи встигнуть загасити. Працівників іще нема на роботі. Все. Ми втратили. Відновлення 1500. Не встигли. Ну нічого. Будуть нові пожежі, встигнемо.